Сьогодні, 14 грудня, співробітники Служби безпеки України прийшли до закладів Української православної церкви донедавна Московського патріархату у 9 областях України – Закарпатській, Чернівецькій, Рівненській, Волинській, Миколаївській, Львівській, Житомирській, Херсонській та Сумській. У службі додали, що заходи проводяться в тому числі для унеможливлення використання релігійних громад як осередку русского міра та убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. За участі представників церкви правоохоронці проводять огляд території та приміщень для виявлення осіб, які, можливо, причетні до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України та предметів, заборонених до обігу, додали в прес-службі СБУ.
Служба безпеки України проводить контррозвідувальні заходи на об'єктах Української православної церкви на Сумщині. Мова йде про Свято-Духівський кафедральний собор та архідияконо-Стефанівську церкву на Роменщині. Дані заходи здійснюються спільно з іншими правоохоронними структурами у межах системного виконання Служби безпеки України завдань щодо протидії підривній діяльності російських спецслужб на шкоду нашій державі.
Настоятель архідияконо Стефанівської церкви села Овлаші, що поблизу Ромен Георгій Ушаков, про обшуки розповів телефоном.
Моє ставлення позитивне, тому що зараз такий час, і Служба безпеки України бажає тільки, щоб було мир і благополуччя в нашій країні. А те, що там шукали, я не знаю, як вони, все як положено, як по процедурі, провіряли і літературу, і все фотографували.